Господа нашого Ісуса Христа, в четвер ми маємо таке зібрання. Доводилося зустрічати чи знайомитися у багатьох церквах, у різних країнах. В чомусь є маленька різниця, може сам порядок інший, але суть залишається та сама. І головне, мої брати і сестри, сам хочу перший, і хочу, щоб ми всі не були ніколи, ні в якому випадку байдужим до оцих речей, байдужим до цього служіння. І нехай справді, брати і сестри, всі ми перед Господом будемо зараз і пам'ятаємо, що Він всюди є присутній. Ми чули Слово Господнє. Я буду читати, чи, чи мій, мій обов'язок зараз, моє право разом з вами виконати цю заповідь. Я не буду розвивати якихось думок. Я просто хочу, щоб ми сьогодні звершили. Читаю слова, які є записані у Євангелії Святого Луки, двадцять другий розділ. Читаємо перших два вірші. Не забудьмо, чи уявімо, брати і сестри, що саме це відбувалося цими днями. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. А первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Мене, брати і сестри, насторожують оці слова. Не якісь злі люди, не якісь, вибачте, люди якоїсь такої злочинної поведінки. Первосвященники шукали, і книжники стали шукати, як би вбити його. Але вони боялись народу. Народ, отже, в якійсь мірі народ – це є сила. Навіть первосвященники і книжники боялись народу.
У цьому двадцять другому розділі, у двадцять третьому розділі так багато написано про цей період. І я продовжую читати з тридцять дев'ятого вірша, що відбувалося саме сьогоднішнього вечора, скажімо так. тридцять дев'ятий вірш. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, ну на таку приблизну відстань, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш пронести мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився. І піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу. І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із дванадцятьох, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати, поцілувати його. Бо він знака їм дав: кого я поцілую, то він. Ісус же промовив до нього: чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш Сина Людського? А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І один із них рубонув раба первосвященикового та й відтяв йому праве вухо. Та Ісус відізвався і сказав: лишіть, уже досить. І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, бо ж ми з вами читали на початку, вони шукали моменту, щоб його вбити.
До нього промовив Ісус. Прийшли проти нього, промовив Ісус, немов на розбійника вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви. Уявляєте, брати і сестри, що відбувалося, чи ці події відбувалися в сьогоднішній вечір чи сьогоднішнього дня? Є над чим нам роздумати. І зараз, може, той час, що ми, виконуючи цю заповідь, щоб ми про це пам'ятали. Я буду, брати і сестри, читати, читати наступні, наступні місця. шістдесят третій вірш і нижче. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з Нього та били. І, закривши Його, вони били Його по обличчі і питали Його, приговорюючи: «Пророкуй, хто то вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього. Це відбувалося цілу ніч. Ми з вами завершимо це служіння, ми підемо додому, ми будемо відпочивати. А Ісус цілу ніч при, е, терпів ці приниження. Завтра на ранок чи до ранку вже було вирішено. За ніч влада первосвященників і книжників, вони спішили виконати свою таку злу місію. Але разом з тим ми з вами читали, Христос молився до Отця. Проте хай буде Твоя воля, так як Ти хочеш. Тому, брати і сестри, ми сьогодні з вами, звершуючи е, оцю заповідь, виконуючи, нам, мені так здається, нам сьогодні, ну, важче це усвідомити чи зрозуміти. Знаєте чому? Бо ми знаємо, який кінець. Бо ми знаємо, що буде потім. Ми знаємо, що в неділю будуть у нас інші слова. Слова радості, піднесення, вітання і так далі.
Але в тому часі це було не просто так. Люди, які стояли, дивилися і плакали, вони не знали, що буде завтра, що буде післязавтра. І саме я хочу заохочувати нас, щоб ми, брати і сестри, знаючи, що буде завтра, але щоб ми поєднували, пов'язували одне з одним. Щоб ми, брати і сестри, не були байдужими, але щоб, читаючи, роздумуючи, молячись, щоб пізнати чи зрозуміти оцю ситуацію, це є так важливо. І я хочу повернутися в цьому самому розділі. Ми будемо з вами читати, що було перед цим. Ісус Христос, коли Він вже, скажімо так, жив останні дні в Єрусалимі, Він навчав людей ще в храмі, Він старався ще якомога більше людей навчати. І коли настав той момент, що учні, учні все-таки до кінця не розуміли його місії, учні до кінця не усвідомлювали, кожен із них хотів бути старшим. Христос їх навчав. І, брати і сестри, я хочу читати ті місця, чи, чи той момент, коли перед оцими подіями, про які я вже прочитав, коли його арештували, коли насміхалися, принижували. І завтра, хто не знаєте, я кожного разу це повторюю. Завтра, брати і сестри, як дасть Бог доживемо, в дев'ятій годині ранку за нашим часом Ісус Христос вже був розп'ятий. І висів на хресті шість годин, до третьої години дня. З дванадцятої години дня до третьої години дня це сама найсвітліша пора доби. Стала темрява по цілій землі. Дасть Бог доживемо до завтрашнього дня, завтра роздумуємо про ці речі. Ісус Христос, знаючи, що наближається четвер, що наближається цей вечір, Ісус Христос знав, що настає отой, ота остання сама така битва за мене і за вас, за наше спасіння. Ісус Христос своїми учнями звершував вечерю.
І я буду читати з одинадцятого вірша. І скажіть до господаря дому, учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зо своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Він знав, що буде після цього. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки вона сповниться в Божому царстві. І це Ісус знав. Дозвольте так сказати, я не знаю про себе, і ніхто з вас не знає те про себе. Може, це останній раз для нас? Христос знав, що це останній раз. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. І ми, брати і сестри, так само будемо робити. І я попрошу вас, ми помолимося про оцей хліб, який символізує нам тіло Ісуса Христа.